Близький Схід більше не буде таким, як раніше. США та Саудівська Аравія готують історичну угоду. Що передбачає цей пакт і хто може все зіпсувати, а хто найбільше виграє, якщо все вдасться. Сполучені Штати Америки та Саудівська Аравія впритул наблизилися до ухвалення історичного пакту, який дає королівству гарантії безпеки і торує можливий шлях до дипломатичних стосунків з Ізраїлем. Але лише після припинення війни в секторі Газа, свідчать обізнані джерела. На шляху цієї угоди ще буде вдосталь перепон, проте її цінність безумовна. Вона встановить нові переговорні рамки замість тих, що були знищені сьомого жовтня, коли бойовики Хамасу атакували Ізраїль. Переговори Вашингтона та Ріяда останнім часом стрімко пришвидшились, і перемовники налаштовані дійти остаточної згоди протягом найближчих тижнів. Цей документ потенційно здатний переформувати Близький Схід. Окрім підвищення рівня безпеки для Ізраїлю та Саудівської Аравії, він посилить позиції США в регіоні завдяки позиції Ірану та навіть Китаю. Через новоукладений пакт Саудівська Аравія отримає доступ до найсучаснішої зброї виробництва США, що раніше була під забороною для цієї країни. Зі свого боку, кронпринц Мухаммед бін Салман погодився обмежити частку китайських технологій у найбільш чутливих галузях королівства в обмін на великі американські інвестиції в технології штучного інтелекту та квантових обчислень, а також допомогу в розробці цивільної ядерної програми. Після укладання угоди США та Саудівська Аравія запропонують прем'єр-міністру Ізраїлю Біньяміну Нетаньягу вибір – долучитися до пакту, що сприятиме першому в історії встановленню дипломатичних зв'язків з Ер-Ріядом, збільшенню інвестицій, поглибленню регіональної співпраці або залишитися за бортом. Але умови участі непрості. В обмін Ізраїль має завершити війну в Газі та погодитися на палестинську державність. На думку поінформованих джерел, пропозиція є доволі болісною для ізраїльтян, через що може так і не втілитися в життя. Останні перемовини свідчать про зміну підходів з боку Джо Байдена та принца Мухаммеда. На початку обговорення йшлося про тристоронню угоду, яка б започаткувала дипломатичні стосунки Саудівської Аравії з Ізраїлем, а також збільшила б обсяги інвестицій і рівень інтеграції в регіоні. Зараз сторони розглядають документ як ключовий елемент завершення війни Ізраїлю з Хамасом, яка загострила протиріччя на Близькому Сході та призвела до масових протестів на Заході. Всередині самої Саудівської Аравії влада заарештувала низку громадян за публікації в соціальних мережах на підтримку війни. Сполучені Штати та Саудівська Аравія пропонували Ізраїлю цілу низку економічних, безпекових і дипломатичних гарантій в обмін на відмову від планів вторгнення до міста Рафах на півдні сектора Газа, де знайшли укриття понад мільйон палестинців, та швидке згортання війни з Хамасом. Для Нетаньягу однією з непрямих переваг від участі в пакті є нові можливості стримування агресії Ірану. Після початку війни в Газі Ізраїль і режим Аятол вперше обмінялися прямими ракетними ударами, а іранські проксі на кшталт єменських хуситів та організації Хезболла постійно обстрілюють єврейську державу. Що може стати на заваді угоди США із саудитами?
Серед очікуваних перешкод потреба переконати американських законодавців у перспективності угоди із Саудівською Аравією, особливо якщо Ізраїль вирішить не долучатися до неї. Багато американських конгресменів прохолодно ставляться до принца Мухаммеда, фактично очільника країни, згадуючи вбивство саудівськими спецслужбами колумніста Вашингтон Пост Джамаля Хашоггі у дві тисячі вісімнадцятому році. Не поліпшує ставлення до нього і стратегія картелю ОПЕК плюс, у якому Саудівська Аравія грає першу скрипку як найбільший у світі експортер нафти. Йдеться про зменшення видобутку чорного золота задля штучного підвищення його ціни на світових ринках. Ізраїль має власні перестороги. Нетаньягу очолює найбільший правий уряд у історії країни, який фактично не розглядає рішення про дві країни, два народи. Урядова коаліція все ще налаштована захопити Рафах, що лякає США та Саудівську Аравію потенціальними тисячами смертей цивільних. Ця операція також ставить під сумнів перспективи короткотермінового припинення вогню, над яким працює Ентоні Блінкен і яке є пріоритетом для Джо Байдена. Однак лідери трьох країн зацікавлені в досягненні домовленостей найближчим часом. Для Байдена це буде значна зовнішньополітична перемога напередодні президентських виборів у листопаді. Кронпринцу важливо позбавитися невизначеності, пов'язаної з перспективами приходу до влади Дональда Трампа. Нетаньягу, найнепередбачуваніший учасник, може записати на свій рахунок поліпшення відносин із найбільшою економікою Близького Сходу та місцем знаходження основних святинь ісламу. Це шанс, на який він давно сподівався. Що саме буде в цій угоді? Офіційні особи Сполучених Штатів повідомили, що перемовини тривають, проте відмовилися деталізувати теми, що обговорюються. В уряді Саудівської Аравії не відповіли на запити західних ЗМІ, а в офісі ізраїльського прем'єра відмовилися від коментарів. Днями видання Guardian повідомило, що делегації Саудівської Аравії та Сполучених Штатів розробили низку документів щодо широкої палестинської мирної угоди. Ми дуже плідно попрацювали останніми місяцями. Процес перемовин Саудівської Аравії та Сполучених Штатів щодо наших власних домовленостей, я думаю, близький до завершення, прокоментував процес Ентоні Блінкен. Його візаві із Саудівської Аравії, міністр Фейсал бін Фархан, підтвердив, що угода дуже-дуже близько. Деталі угоди, найімовірніше, будуть аналогічні тим, що прописані у схожих регіональних угодах США, зокрема з Об'єднаними Арабськими Еміратами. У цьому випадку провідна ШІ компанія О А Е джі сорок два погодилася припинити співпрацю з Китаєм, натомість отримавши інвестиції від Microsoft. У ситуації з Саудівською Аравією, яка бажає розвивати власну галузь штучного інтелекту та освоїти виробництво напівпровідників, доведеться відмовитися від китайських технологій. Крім того, саудити зобов'яжуться не співпрацювати з конкурентами американців. Також королівство отримає можливість реалізувати давню мрію про цивільну ядерну програму. В обмін США отримають доступ до покладів урану, що є в Саудівській Аравії.
В Ізраїлю спливає час на приєднання до угоди. Міжнародна підтримка Нетаньяху слабшає у міру продовження війни. Наприклад, під час останнього опитування в США третина республіканців і четверо з десяти демократів та безпартійних висловилися проти продовження підтримки Ізраїлю. Це стратегічна домовленість між Саудівською Аравією і Сполученими Штатами, яка дозволить захистити та зміцнити позиції Сполучених Штатів на Близькому Сході, тоді коли королівство, як і інші регіональні гравці, активізують зовнішньополітичну діяльність і не завжди на користь Вашингтону, вважає Фіраз Максад, провідний дослідник Інституту Близького Сходу.